Вітаю вас! В ефірі останні спортивні новини, в студії Ігор Кононенко. Важливих трьох очок у боротьбі за першість у другій лізі не дорахувався «Гірник» в останній домашній грі із командою «Гірник Спорт» із Комсомольська. першого травня на стадіоні «Металург» наші земляки програли гостям з розгромним рахунком п'ять нуль.
Центральний матч туру мав дуже важливе значення для розподілу місць у групі лідерів. Гості з Комсомольська приїхали в Кривий Ріг з наміром поквитатись з кривдником за розгромну домашню поразку в першому колі. І це їм вдалося. Мабуть, тому що господарі недооцінили силу своїх суперників. Так або інакше, але в цій грі м'ячі влітали лише в сітку одних воріт. В першому таймі Гірник їх отримав цілий кошик, аж чотири голи. В другому таймі малюнок гри не змінився. Господарі ніяк не могли відійти від приголомшуючого результату. Незграбні атаки, слабка оборона і взагалі розбалансована гра команди призвела до закономірного результату. Ще один м'яч побував у сітці воріт господарів поля. Ця поразка болюче вдарила по іміджу команди і відкинула її на четверту сходинку в турнірній таблиці. Але маємо надію, що вона мобілізує команду і Гірник і надалі продовжить боротьбу за першість.
На травневі свята пройшла традиційна міська легкоатлетична естафета на призи міськспорткомітету та газети «Червоний гірник». Присвячена вона була шістдесят дев'ятій річниці Великої перемоги та двісті тридцять дев'ятій річниці Кривого Рогу. У цьому спортивному святі вперше взяли участь представники медіа, які вийшли на забіг під гаслом «Журналісти за єдину Україну». Цікавий факт. Ці змагання, в яких беруть участь тисячі прихильників королеви спорту, найстаріші у нашому місті. Ще у далекому двадцять шостому році минулого століття вперше був даний старт легкоатлетичній естафеті. Були у масовому спорті і великі паузи, пов'язані з війною та повоєнним періодом. Потім знову був підйом, і міські легкоатлетичні змагання серед учнів та студентів навчальних закладів стали невід'ємною частиною кожних травневих свят. У цьому році до учасників заходу приєднались і місцеві журналісти.
Участников гораздо больше с каждым годом становится. Мы немножко меняем формат, меняем э, положение. Очень отрадно, что традиционно принимают участие в, нашем, э, в нашей эстафете спортсмены нашего физкультурно-оздоровительного клуба «Олимп». Впервые э, городская журналистская организация, журналисты нашего города также примут участие в этом очень интересном мероприятии.
Відкривала змагання заступник міського голови Валентина Бєрлін, яка свого часу професійно займалась легкою атлетикою.
Я хочу побажати всім сьогодні вдалих стартів, перемоги і перемоги єдності нашої України, оскільки наша Україна єдина, неділима, і ми сьогодні це підтверджуємо забігами в естафеті.
З ініціативи участі журналістів у кросі виступила міська організація Національної спілки журналістів. Сам же старт пройшов під гаслом «Журналісти за єдину Україну».
Журналісти Кривбасу і всі, з усіх засобів масової інформації вийшли на це зібрання з тим, щоб продемонструвати іще раз своє бажання Того, щоб Україна була єдина, щоб ми жили у мирі, щоб не було ніяких ексцесів, хвилювань. Мало того, що ми завжди висвітлюємо усілякі заходи, а сьогодні ми вийшли от з таким настроєм підтримати і Криворіжжя, і Україну загалом з тим, щоб ми всі були разом.
І про самі забіги. Вони були розподілені на три етапи. На першому стартували представники клубу інвалідів «Олімп» та мас-медіа. Дистанція довжиною в один кілометр сімсот метрів підкорилась всім. Перший цей нелегкий, як для любителів марафон, здолав оператор Рудани Андрій Абрамов. У призерах були також руданівець Олег Ендриксон та колишній наш колега, а нині журналіст каналу один плюс один Сергій Єременко. Щоправда, на фінішній прямій вони скористались послугами наших друзів, даїшників, які супроводжували бігунів впродовж усієї дистанції. Ну і ваш покірний слуга перетнув стрічку четвертим.
Емоції тільки найкращі. Так, складно було, особливо друга частина дистанції, але все ж таки е, ми повинні були дійти до фінішу, тим паче, що на останнім подіям, що відбувається в нашій країні, ми присвятили це. Ми хочемо сказати, що журналісти за єдину Україну.
Ну і велика пошана жіночій делегації легкоатлетів, яка взяла участь у журналістському забігу за єдину Україну. Наші колеги проявили волю та характер і здолали непросту дистанцію.
Дуже правильна, дуже своєчасна акція, тому що Україна повинна єдиною бути, і це без варіантів. І взагалі за єдину Україну можна бігати, плавати, стрибати з парашутом, так що запрошуйте, будемо це робити.
Ну, з самого початку, справді скажу, навіть не уявляла, як це виглядатиме, але хотілося приєднатися до такої спільної, гарної журналістської, дуже правильної акції. Ну і знов-таки захотілося згадати юність, бо якраз бігла і пригадала, що останній раз таке було років шістнадцять тому точно.
Серед учасників забігу були представники телебачення та радіо Криворіжжя, газети «Пульс» та під знаком руди і металу.
Я, например, бегаю на стадионе, но я не думала, что мне так тяжело <laughs> будет бежать здесь этот кросс. Поэтому, когда э, милиционер, сопровождающий меня, э, пытался подвести, облегчить мою участь, я ему, улыбнувшись, конечно же, сказала, что спасибо, я хочу испытать свои силы.
Жоден з журналістів не залишився без цінних подарунків. Фінансову підтримку надали міська організація ен ес же у, підприємець Володимир Крупеня, а також криворізькі бджолярі Микола та Максим Макогони. Ну і, звичайно, наша шана команді інвалідів «Олімп», яка у повному складі фінішувала на алеї під каштанами. Відносно другого та третього етапів, то список переможців виглядає так. Серед спортивних клубів та ДЮСШ перемогу святкували легкоатлети «Дев'ятки», серед середніх навчальних закладів не було рівних команді сто тридцятої школи, серед профтехучилищ – міжрегіональному центру, серед технікумів – авіаційному коледжу. Всім чемпіонам та призерам дістались кубки, медалі та цінні подарунки від міськспорткомітету та газети «Червоний гірник». Був і спеціальний приз Юрія Должанського. Свого часу, тоді як студент Криворізького гірничо-рудного інституту, він був кращим на останній довоєнній естафеті. А вже через чотири роки за форсування Дніпра отримав звання Героя Радянського Союзу. Отже, спеціальні призи Юрія Должанського дісталися Андрію Личку з ДЮСШ номер дев'ять, Олексію Аненку зі сто двадцять сьомої школи та Ірині Безкровній зі школи номер сто тридцять.
Таким були новини спорту. Не можу не згадати народну мудрість: рухайся більше, проживеш довше. Принаймні, мої колеги спробували це перевірити на власному досвіді. З вами був Ігор Кононенко. Ще зустрінемося.